Ти така справедлива, справедлива людина. Е, ти все зважуєш триста разів перед тим, як щось зробити. Е, але ти все зважуєш, зважуєш, знаєш, але до кроків не доходить. Тобто ти не починаєш діяти. Ти зараз переживаєш якийсь нелегкий період в своєму житті, дуже схоже на розлучення, або, можливо, ти переїхала, або і розлучилась, і переїхала, тобто зміна повністю зараз твого життя. Дуже схоже, що в тебе є дитина, да? І енергії якось зараз не дуже в тебе, не дуже багато енергії, ти не знаєш, куди рухатись, ти наче вже хочеш залишити все позаду, але ти не можеш, в тебе не виходить, ти хочеш вже почати якось по-новому, якісь ідеї навіть в тебе є, як, як і що робити, да? Там плюс-мінус ти собі щось там накидала вже. Є мрія в тебе. Але мені показують, знаєш що? Що ти, ти любиш випити. І от оця штука, для чого це показують? Для чого це мені? Да, ну ми ж типа дивимося, да, хто ти, щоб ти розуміла, для кого це. Але для чого мені це показують? Для того, що ем, це може впливати на твоє бачення. Тобто ти не бачиш речі так, якби ти могла бачити, якби ти не пила. Неважливо, навіть якщо це просто вінішка раз у тиждень, типа. Да, от тут треба якось, якщо, типу, нелегко зараз просто кинути, да, купляй безалкогольне і, как би, ну, дури свій розум, да, що, типа, ти п'єш. Така історія. А, вот. Поїхали. Дивитися, що далі. От, хто ти подивилась тепер. Що тобі, які поради, до чого це все йде, що з цим всім робити. Давай дивитися. Тобі треба вже починати діяти, знаєш. Бо ти прям дуже сильно щось, щось затормозила. <laughs> Дуже сильно затормозила йде. Е, дуже в тебе багато акценту на свою дитину, можливо, це син. Причому, що син тут вже підліток. Тут підліток п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Типа, ну, вже хватить нянчить його, да? Ну, звісно, якби ти можеш допомагати, там, типу, бути е, при ньому, але е, тут треба вже більше фокус на себе. І вже давно, да, і він може тобі багато чого допомагати, багато чого робити, а ти вважаєш, ти вважаєш, що він тобі заважає. І це твій оцей перший м- Коротше, ти так себе оправдовуєш. Вот, ти себе оправдовуєш, виправдовуєш тим, що, типу, у мене є дитина, тому я буду робити пізніше. Але ні, тут треба починати робити вже. Якщо ти прийняла якесь рішення, то починай хоча б потрошку, да? Можливо, моніторити якісь історії, можливо, е, ну, щось пробивати, дізнаватися, як ти будеш рухатися, що тобі з цим робити. Да? Е, тому що ти така, що навіть, може, ти вже і почала, да, але почала, потім, до прикладу, ти зустрілась тут з подружками, да, подружки тебе, тебе збили, сказали, що то все фігня, да, і як би ти така, ну все, ладно, не буду це робити, да? А мрія є, вона не здійснюється. Тоді ти, е, знаєш, на себе, на всесвіт тут починаєш якби матюкатися, да? А чого в мене немає, чого? Бо ти слухаєш людей не тих, що треба. Да? Тут треба тобі вектор і по ньому рухатися невеличкими кроками, все потроху, але как би, ну, щось робити. І щось в тебе, ну, з цього, да, вийде. От. Можливо, можливо, тобі необхідно повчитися ще чомусь, да? А, можливо, ти м, думаєш, що ти можеш робити сама, але тут треба, може, десь якийсь там курс купити, я не знаю, да? Щось, що-небудь таке, якщо це, ну, якщо це необхідно. Або ж просто це про те свідчить, що ти тільки починаєш і ще там, типу, ну, не впевнена, да? Але всі е, з чогось починали, і якби, і тобі треба починати. Причому, що у тебе м, гроші є, але ти жалкуєш їх. От якась іде, ну, типу, на свій розвиток ти жалієш грошей. Ти така якась, наче сама можеш е, ходити в обносках. Типу, гроші є, ну я буду ходити в обносках, ну краще я зекономлю. Якась така йде історія. Але тобі треба розкритися більше, да? А, розкрити себе, розкрити більше свій потенціал, тому що ти е, імператриця тут іде, ти розумієш? А ти себе якось принижаєш, занижаєш. Тут тобі треба в себе почати вкладати щось для початку, там, зовнішність, да, е, в спорт, привести себе, коротше, в порядок, да? Харчування, там, ну, как би, що завгодно. Вот. Приведи себе в порядок. І тут хтось тобі ви... Тихо. Е, хтось тобі винен грош. Хтось тобі винен грошей. А, можливо, чоловік. І чи він тобі, давай так. Він тобі може казати, що зараз в нього немає, але він бреше. Він бреше, в нього є. <laughs> Бабки в нього є. Він тобі реально винен грошей. І І, і чи отримаєш ти їх, і як ти їх отримаєш? Давай подивимося, якщо покажуть. Якщо покажуть, показують, що ти тут ще з ним, з ним пов'язана емоційно. Бо ти з ним пов'язана емоційно. І чи від... поверне він гроші, поки що невідомо. Поки що невідомо, але якось іде, борися за це. Да? Борися за це. За те, щоб повернув. Настаюй там, да, яким чином. Спокійно, там, знаєш, не агресуй, не треба виясняти отношення, там, от это, от ці історії. Більш спокійно. Да? Ти можеш нагадати, поговорити щось, ну, сказати: не бреши, я знаю, давай там бабки, такого плану. Да? Ти знайдеш слова. Ти знайдеш підходящі слова, що сказати, що зробити. Можливо, навіть в твоїй даній ситуації тобі необхідно звернутися до адвоката. Можливо, діло піде швидше. Діло, діло піде швидше. Так от іде. Давай подивимось, що ще тобі поради. Які тобі ще йдуть тут поради історії. А, гроші тобі, гроші тобі прийдуть, тобі, тобі також треба, ну, поправити здоров'я. Вот, в тебе зараз, ну, також по здоров'ю трішечки ти щось здаєш тут. Але робота, робота, фінанси підуть. Якщо ти в щось ідеш нове, тут піде поступово, поступово, потрошку, але все піде. Хтось може допомогти навіть. Якось іде, що якщо, або якщо ти будеш починати, можливо, ти щось там придумала, якийсь там бізнес, да? Можливо, тобі на цьому шляху зустрінеться якась людина, яка тобі допоможе. Ну тут ось гроші, гроші хтось дає. Можливо, там ти кредит будеш брати, або якась історія. Коротше, тут хтось деньгами поможе. Або, можливо, ти з кимось, да, інвестора якогось знайдеш. Ну, якби я не знаю, що ти там собі запланувала. Вот. І тобі тоді прийдуть на це все і сили, і енергія. Тільки перш за все зверни увагу на себе та на своє здоров'я, а тоді вже а, зможеш а, отримувати більше.